За 9 місяців цього року працівниками Державної податкової інспекції в Івано-Франківську забезпечено поступлень до бюджетів усіх рівнів із суттєвим зростанням показників відповідно до такого ж періоду минулого року. Сьогодні ведеться однозначна контрольно-перевірочна робота щодо порушення законодавства при сплаті податку з доходів фізичних осіб. Простішими словами, мовиться про незаконні зарплати у конвертах, при виплаті яких не справляються податки.
Впродовж січня-вересня 2010 року працівниками ДПІ в місті Івано-Франківську до зведеного бюджету забезпечено поступлень у розмірі 722 мільйони 400 тисяч гривень, що більше показника такого ж періоду минулого року на 54 мільйони гривень.
Якщо говорити в розрізі бюджетів, от державний бюджет, ми за січень-вересень місто Івано-Франківськ, ДПІ в місті Івано-Франківськ, ми забезпечили поступлення 423 мільйони гривень до державного бюджету. Порівняно з минулим роком це ріст 29,9 мільйона гривень. Місцевий бюджет за 9 місяців сумарно показник 229 мільйонів, ріст плюс 24 мільйони. І міський бюджет 220,6 мільйона, відповідно ріст 15,2 мільйона гривень.
В рамках операції «Бюджет» податківцями Івано-Франківська донараховано податків разом із штрафними санкціями близько 1 мільйона гривень. Зменшено суму заявленого до відшкодування ПДВ на 1 мільйон гривень, а також суму збитків в розмірі 3,3 мільйона гривень. Посилена увага податківців і щодо виявлення фізичних осіб, праця яких використовується суб'єктами господарювання без укладання трудових угод.
Існує порядок спільно із прокуратурою, спільно податкова міліція, працівники податкової інспекції, проводяться такі рейдові перевірки на підставі направлень на перевірку, щоб суб'єкти не думали, що це хтось прийшов, нічого не показавши. І насамперед перевіряється ото місце діяльності суб'єкта, хто там працює, чи укладені трудові угоди, <clears throat> чи той фактичний наявний стан речей, який на цьому підприємстві, відповідає легальному оформленню цих трудових відносин. Тільки на протязі 2 місяців, серпень-вересень, повідомляю вам, ми здійснили перевірок здійснили багато, але результативних були 33 матеріали, які скеровані, в тому числі для надання правової оцінки і в прокуратуру міста Івано-Франківська. На даний час порушені 4 кримінальні справи.